Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде один з найпопулярніших наборів інструменту. Називається цей інструмент Rock FORCE 2462-5, в ньому всього-навсього 46 предметів, але незважаючи на це, можна сказати, що даний набір інструменту займає за популярністю четверте місце у нас на сайті. І зараз ми розберемось, чому так. Швидше за все, така популярність даного набору викликана тим, що даний виробник все ж таки відрізняється високою якістю виробництва, і, по-друге, у даного набору досить помірна вартість. Тобто, в принципі, його може дозволити собі будь-який автомобіліст. Звісно, для повноцінного ремонту автомобіля набору на 46 предметів буде недостатньо. Але для вирішення якихось менш глобальних задач, наприклад, для того, щоб зняти фару, замінити лампочку, перевстановити акумулятор, демонтувати якісь елементи оздоблення автомобіля, цей інструмент точно підійде. Також в деяких автомобілях конструкцією так передбачено, що для заміни того ж самого акумулятора потрібно зняти деякі додаткові елементи. І там, окрім ключа на 10 і на 13, можуть знадобитись ще додаткові якісь там ключі, викрутки тощо. Ну і в принципі в цьому компактному наборі, який не займе багато місця в автомобілі, є все необхідне для таких задач. Набір постачається в пластиковому фірмовому кейсі. На мій погляд, пластик, можливо, трішки затонкий, але в принципі якість кейсу більш-менш нормальна. Защіпка в нас тут звичайна пластикова, вона просто припаяна, ну і відповідно, можливо, з часом ось тут у нас може з'являтися якась тріщина або надрив. Те саме стосується і петлі. Тобто тут не повноцінна якась петля, а просто йде спайка двох частин кейса. І знову ж таки, це такий найменш якісний варіант. Але для компактного інструменту, який ми будемо використовувати там виключно в якихось екстрених ситуаціях, цього, на мій погляд, більш ніж достатньо. Незважаючи на невелику кількість компонентів в наборі, на мій погляд, всі вони підібрані дуже вдало. І, в принципі, підходять для вирішення там великої кількості якихось там не дуже критичних задач, не пов'язаних там з серйозним ремонтом автомобіля. В цій частині ми бачимо набір біт, тут є шестигранники, торкси, викрутки пласкі, фігурні, тобто, в принципі, весь необхідний перелік тут присутній. І до кожної біти в нас одразу є там три варіанти воротків. То ми можемо використовувати ось таке руків'я під викрутку. Ми можемо використовувати тріскавку на 1/4 дюйми. І ми можемо з кожної з цих біт використовувати ось такий Т-подібний вороток. Це вже нам знадобиться там для силового якогось впливу. Тобто тріскавку ми не використовуємо, якщо нам потрібно десь застосувати силу, ми там використовуємо ось такий Т-подібний вороток. І до кожного з цих аксесуарів, які я показав, в нас є ще додаткові аксесуари. Тобто є ось такий подовжувач гнучкий, який ми можемо використати, наприклад, з цим руків'ям і отримати ось таку конструкцію. І є ще два додаткові подовжувачі. Ось цей там на 10 см приблизно і десь на 5 см. Тобто можна зібрати ось таку довжелезну конструкцію і дістатись там, майже до будь-якого місця в автомобілі, відкрутити якусь гайку чи гвинт. Також хочу звернути увагу, що руків'я викрутки тут прохідне, до нього спокійно можна під'єднати вороток наш з храповим механізмом. Ну і в принципі у нас вже ось така конструкція. Тобто саме руків'я можна використовувати також в якості подовжувача. Всі ці подовжувачі чудово поєднуються як з самим руків'ям, так і з іншими елементами з набору. Це може бути знову ж таки вороток з тріскавкою або Т-подібний вороток. Будь ласка, тобто будь-яку довжину, будь-яку конфігурацію з будь-якою бітою ми можемо зібрати в цьому наборі. Окрім цього, біти з даного набору інструменту передбачають застосування або використання не тільки з ручними воротками з набору, а й з електроінструментом, наприклад, тим самим шуруповертом. Для цього в комплекті є ось такий адаптер на 1/4 дюйми, і його ми можемо закріпити в патроні шуруповерта і далі вже використовувати з цим адаптером необхідну нам головку, ось таким чином, в принципі, або необхідну нам біту, яка встановлюється аналогічним способом. В принципі, теж досить проста і водночас зручна і необхідна річ. Тому даний набір можна використовувати буде не тільки в автомобілі, а й, наприклад, навіть в домашніх умовах. Що стосується самих головок, то вони в наборі представлені в розмірі від 4 до 14. І кожну з цих головок ми можемо використовувати або з тріскавкою, або з викруткою, або з Т-подібним воротком. Ну і також до кожної головки в нас підходять всі адаптери і подовжувачі. Тобто, наприклад, ми можемо взяти ось цей гнучкий подовжувач, до нього під'єднати необхідну нам головку, ну і виконати необхідні роботи. І додатково в комплекті ще передбачено ось таку класну зручну річ, яка називається кардан. То ми її можемо встановити ось таким чином. І вже разом з гнучкою цією насадкою, гнучким подовжувачем працювати в якихось дуже важкодоступних місцях. Тобто дуже гнучка конструкція. І знову ж таки, це дозволяє нам там знімати деякі елементи оздоблення автомобіля. Ну і остання річ з даного набору, або річ, про яку хочеться говорити в останню чергу, це 4 Г-подібні шестигранника. Вони дуже часто зустрічаються в різних наборах інструменту і призначені, на мій погляд, лише для того, щоб просто збільшити кількість елементів в наборі, тобто зазначену кількість за рахунок там, невеликих коштів. В принципі, коштують вони копійки, але це рахується вже як 4 додаткові елементи.
Не знаю, чи знадобляться вам десь такі шестигранники, тим паче тут розміри не дуже ходові, але вони є і для них навіть передбачено якесь своє місце, що вже є рідкістю. Зазвичай їх виробник просто ось так десь кидає в набір і вони собі просто створюють масовку. В даному випадку для них навіть передбачено ось місце, де вони можуть зберігатися. Що стосується воротка, то тут хочеться сказати, що він, як і всі інші набори з інструменту, виготовлені з професійної хромванадієвої сталі. Покриття досить якісне, знову ж таки, таке якісне покриття у нас у всіх елементів набору, адже цей виробник, як я і казав, відрізняється досить високою якістю виробництва. Вороток, на жаль, не має такої анатомічної або ергономічної форми. Тут пряма форма руків'я, інколи зустрічаються воротки з таким трішки вигнутим руків'ям, воно в певних випадках може бути зручнішим, адже там дозволяє не чіплятися рукою за якісь там поверхні, над якими ви працюєте. Але тим паче вороточок якісний, руків'я зручне, тут такий м'який пластик, десь трішки прогумований, в принципі, тримати в руках вороток досить зручно. Конструкцією передбачено ось такий тут ще один додатковий регулювальний гвинт, яким ми можемо регулювати зусилля перемикання цього прапорця, для того, щоб він там самостійно нам там не перемикався, коли це не потрібно. Ну і цей гвинт потрібно нам викрутити для того, щоб розібрати наш вороток і подивитись на його конструкцію. Також ми викручуємо ще ось тут два додаткові гвинти. Ну і, в принципі, можемо побачити, що знаходиться всередині. Механізм перемикання для обертання в ліву і праву сторону тут стандартний. Ось цей прапорець просто перемикає у нас такі упорчики, які упираються безпосередньо в сам храповичок. Тут я бачу досить велику кількість зубців. В принципі, відповідно, в нас кут відведення для того, щоб там зробити мінімальний оборот, буде складати десь приблизно 5 градусів. Це дуже зручно, особливо якщо доводиться працювати в якихось важкодоступних місцях. В принципі, мені за конструкцією цей вороточок подобається, і також подобається, що тут в храповому механізмі дуже велика кількість зубців. Як я і казав на початку відео, даний набір інструменту навряд чи підійде для повноцінного ремонту автомобіля. Але якщо ви не ставите перед собою таку задачу, а хочете просто мати в автомобілі компактний, якісний набір інструменту, який допоможе вам в екстреній ситуації, наприклад, замінити лампочку чи акумулятор, цей набір інструменту точно вам підійде для цих задач і навіть для трішки більшого. До переваг даного набору я відніс би високу якість, компактні розміри і досить добре продуману комплектацію. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!